Доброго дня! Інформуємо вас про важливі заходи, що відбудуться у червні дві тисячі двадцять четвертого року від Подільського регіонального центру онкології. Перш за все, хочу повідомити про виїзди пересувного рентгенівського мамографа «Квітка» у територіальні громади Вінницької області. Згідно з завчасно затвердженим планом, обстеження будуть проводитись безоплатно за наявності роздрукованого та створеного електронного направлення від сімейного лікаря або ж від вашого лікуючого лікаря. Важливою інформацією є те, що рентгенівський мамограф «Квітка» прибуватиме в населений пункт громади орієнтовно о десятій годині ранку, працюватиме в громаді два дні поспіль і щодня обстежуватиме до тридцяти пацієнтів. Результати цих обстежень будуть готові через сім-десять днів і надіслані пацієнтам. Обстеження є особливо важливим для жінок віком старше сорока років, які або ж не проходили мамографічне обстеження два і більше років з профілактичною метою, або ж не проходили мамографію не менше одного року за наявністю патології молочних залоз, мають підозру на патологію молочної залози або ж належать до групи ризику. Для проходження обстеження необхідно створити електронне направлення від сімейного або ж від лікуючого лікаря. Також радий повідомити вам про початок роботи нового центру менеджменту болю. Це важливий крок у наданні комплексної медичної допомоги пацієнтам або ж громадянам нашої області. Центр застосовуватиме новітні методики та технології для зменшення болю та покращення якості пацієнтів. Висококваліфікований медичний персонал з великим досвідом забезпечуватиме найвищий рівень обслуговування будь-якого населення або ж будь-яких пацієнтів, які звернуться до нас. Окрім того, хотів би зауважити, що наш онкоцентр тепер укомплектований новітнім ультразвуковим сканером, що дозволить проводити надточні та швидкі діагностичні обстеження. Він наразі працює в стаціонарі, де створено новий кабінет ультразвукової діагностики, який безпосередньо розташований поруч з маніпуляційним кабінетом урологічного відділення, що надає можливості проводити різноманітні інвазивні процедури під ультразвуковим контролем, в тому числі і ф'южн-біопсію. Нові фахівці, які працюватимуть з цим апаратом у нашому центрі, мають великий досвід щодо самого ультразвукового обстеження, а також інвазивних процедур, що значно покращить якість та швидкість діагностики. Щодо хіміотерапевтичного відділення, в дві тисячі двадцять третьому році забезпечення хіміопрепаратами від держави з централізованих медичних закупівель відбулось на дев'яносто відсотків. Таким чином, в двадцять третьому році за рік було проліковано вісім тисяч сто вісімдесят сім хворих. Всім їм було надано хіміотерапевтичне лікування у кількості сім тисяч триста сімдесят вісім пацієнтів.
В денному стаціонарі було проліковано дев'ять тисяч сімдесят три випадки. Амбулаторно, тобто денний стаціонар, та поліклінічно було проліковано дві тисячі чотириста сімнадцять пацієнтів. Таким чином, це склало дев'ять тисяч вісімсот тридцять шість циклів хіміотерапії за умови, що вісім тисяч вісімсот п'ятдесят два препарати було надано пацієнтам безоплатно. У двадцять четвертому році за перший квартал було в стаціонарі проліковано дві тисячі двадцять чотири пацієнти, в денному стаціонарі та поліклініці дві тисячі вісімдесят шість пацієнтів, що склало чотири тисячі чотириста сорок сім циклів хіміотерапії. В порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком це піврічна кількість. Зростання відбулось на двадцять п'ять відсотків. Для порівняння, у дві тисячі дев'ятнадцятому році кожен хворий амбулаторно отримував три цикли хіміотерапії, тобто це складало тисяча триста десять хворих. У дві тисячі двадцять третьому році в два рази більше пацієнтів – дві тисячі чотириста сімнадцять хворих по чотири цикли хіміотерапії. Наразі в нас працює шістдесят ліжок стаціонарного хіміотерапевтичної допомоги та сорок ліжок денного стаціонару хіміотерапевтичної допомоги. Щоденно від сімдесяти п'яти до ста хворих отримують різноманітні цикли хіміотерапії. У відділенні хіміотерапії наразі створюється внутрішня система аптечного складу. Це нововведення забезпечить ефективну та безперебійну роботу відділення, точне дозування та своєчасність надання хіміотерапевтичних препаратів нашим пацієнтам. Це також дозволить покращити управління запасами ліків та медичних матеріалів. Наша адміністрація завжди відкрита для спілкування з пацієнтами та їх родинами. Ми вважаємо надважливим активну позицію пацієнтів та їх родичів у створенні процесу лікування та готові дослухатися до ваших побажань та пропозицій. Ви можете висловлювати свої думки через спеціальні канали зв'язку, щоб ми могли забезпечити найвищий рівень надання медичної допомоги та якості надання цієї медичної допомоги.